Це, я вважаю, це перемога з тим, що в Чернівецькій області не лише два госпітальних округи, а три.
Вже.
Персонально я, мій колега Трохимович, Микола Трохимович Федорук, Влад Сівріков, от три депутати, які переймалися з тим, що третій госпітальний округ було передбачено з центром в місті Chernivtsi. Всім іншим нічого не потрібно. Взагалі. Але це вже потім е, громада розбереться з ставленням. Потім, а перед вибором будуть розказувати, як всі вони долучилися. Нема питань. В Чернівцях це буде третій округ. Попередньо планувалося в Чернівецькій області два госпітальних округи, один з центром в Сторожинці, другий в Кельменцях. Тому що чим більше округ, там один центр, менше фінансування на закупівлю нового обладнання, е, на субвенцію медичну з державного бюджету.
Обладнання.
Але відстояли. Chernivtsi, ну де понад вісімнадцять лікарень, ну чому б не бути? Де є Чернівецький медичний університет і не є центром округу. Відстояли.
Кельменцями що?
Центр медичного округу там буде в Хотині, тому що в Хотині більш розвинута інфраструктура медична. По-друге, зараз ми замінили вікна у центральній районній лікарні. Потім там є станція переливання крові, виробляють навіть продукти з, після побічність цього. По-третє, там ми добудуємо пологовий будинок, то і навіть
Там база серйозніша, я так розумію.
база, серйозна база, і по-друге, в цей округ входить і Новоселиця також.
Фундамент є.
Тобто і логістично їм легше, тобто треба бачити всі сторони.
Їм легше.
Цю пропозицію сьогодні, як мені повідомили, підтвердило Мінрегіонбуд. І далі буде створюватись госпітальна рада.